Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа.
В Ірпінському дитсадку «Рута» пролунав сигнал пожежної тривоги. Вихователі почали одразу збирати дітей на евакуацію. Хтось одягався сам, комусь допомагали дорослі. Головне – якнайшвидше залишити приміщення. Попри тривожний сигнал, ніхто не панікував. Виходів з будівлі кілька. Кожна дитяча група рухалася до того, який найближче і який безпечний. І от усі на вулиці. Дехто з дітлахів здогадався, що трапилося.
Там пожежа. Ми тікали швидко.
Директорка перераховує дітей. Треба знати точно, скільки їх сьогодні прийшло у дитсадок, і переконатися, чи ніхто не залишився у приміщенні.
Сьогодні двісті десять дітей присутні, але є деяких діток забирають в обідній час, тому вихователі мали надати чітку відповідь, скільки дітей саме зараз, після сну. Всі діти виведені з будівлі, зійшлося, зійшлася кількість присутніх дітей з наявними тут.
На подвір'ї дітям не довелося стояти довго. Пожежа, на щастя, виявилася навчальною, тож малеча швидко повернулася до своїх груп. У закладі зазначають, такі тренування потрібні, аби в разі реальної небезпеки всі діяли злагоджено і правильно.
Тут можливі і комбінації, пожежа і тривога, пожежа замінування. Ось буквально нещодавно на тому тижні лунали такі повідомлення і опосередковано торкнулися і дитячих садків, тому керівники закладів освіти найбільш збентежені можливими такими ситуаціями. І найкраще – це практичне відпрацювання алгоритмів дій.
Щоб працівники дитсадка мали чітке розуміння, як діяти у випадку пожежі, рятувальники Де Ес Ен Ес провели для них навчання. Зокрема, пояснили, як користуватися вогнегасником і коли саме слід його застосовувати, що робити насамперед – виводити дітей чи гасити осередок займання тощо.
Є обслуговуючий персонал і є персонал, який відповідає чітко за дітей. Тобто персонал, який відповідає чітко за дітей, ці люди зобов'язані відповідати тільки за евакуацію і тільки за евакуацію дітей, які знаходяться в їхньому підпорядкуванні. І робочий персонал, друга частина цієї організації, це робочий персонал, які повинні впливати і вживати, не бездіяти, в будь-якому випадку не бездіяти у виникненні пожежі в будь-якому приміщенні цієї будівлі. Найперше завдання – це вміти користуватися цим вогнегасником або пожежним краном і зробити перші дії для того, щоб локалізувати хоча б це місце пожежі.
І найважливіше при цьому всьому – не забути викликати пожежників.
Для нас головним пріоритетом це є збереження життя дітей в першу чергу. Ми маємо їх евакуювати, зберегти їм життя, а вже потім будуть займатися служби відповідні.